Вітаю, друзі! Слава Україні! Ну що ж, радий вам всім побажати міцного козацького здоров'я і радуюся тій можливості, які дають нам побратими і посестри зустрічатися щодня в ефірах Lapin from Ukraine. Значить, дивіться, про що хочу сьогодні поговорити. Головна тема сьогоднішнього дня – це про лейтенанта Баканова. І не то, що я тут буду сидіти і саркастично казати, а де Баканов? Да? Ну, типа, а, ти, а ви мене спитаєте, а нахрена він тобі треба? Що тут незрозуміло з Бакановим? Зеленський його сховав, він там собі сидить тихенько десь там, в армію не йде, має якусь там бронь собі порішав. Ну, коротше кажучи, да, це ж друг дитинства. Дивіться, я згадав за тему Баканова якраз в ключі сьогоднішньої інформації, що Приватбанк у лондонському суді виграв позови проти Коломойського та Боголюбова в контексті розкрадання коштів. Вчора трішечки ми про це говорили, що е, Приватбанк виграв, а отже, на задоволення всього позову, в тому числі процентів і там пені і так далі, того майна, яке в Коломойського є заставлене, як то кажуть, не вистачає, тому його можуть зобов'язати е, видати всі фірми, де він є кінцевим бенефіціаром і так далі. І це лондонський суд. Це якщо ти не цього не зробиш, то в тебе будуть великі проблеми вже тоді взагалі по всьому, що в тебе є, на всю оставшуюся жизнь. Але я просто-напросто звернув на це увагу трошки в іншому ключі, і зараз ми про це поговоримо. Спочатку хотів би, звичайно, звернути е, всіх е, до тієї теми, яка відбулася сьогодні. Це атака на Київ, дуже серйозна атака на Київ. І, в принципі, тут мало що казати, можна лише подивитися деякі кадри. Тобто, ви бачите, фактично ракета влучила, під'їзд пішов повністю зруйнований. Рашисти продовжують тероризувати Україну, і вони це роблять, знаєте, для чого? Я вам скажу, для чого вони це роблять. Вони хочуть зламати тил, тому що в них нічого не виходить зламати на фронті, і вони хочуть зробити так, щоб в тилу ми з вами зламались. І почали розповідати владі мир любой ценой, а Зеленський такий, я ж у себя в голове війну закончил, ну, люди просили, і ми любой ценой і рішили. Так, це дуже небезпечна ситуація, тому я вважаю, що ми не маємо права зламатися, нам потрібно далі допомагати фронту, донатити на З С У, і іншого варіанту в нас нема. Вже відомо на даний момент семеро загиблих, серед постраждалих є дорослі, діти, ну, коротше кажучи, Росіяни – це країна-терористи. І ця атака на Київ якраз є знаковою, що, в принципі, ми бачимо, що Путін повністю проігнорував будь-які тези, ультиматуми, заяви, Вова, остановись і так далі від Трампа. Трамп скоротив термін ультиматуму, так би мовити. На слідуючому тижні все має вирішитися, і ми побачимо, а що ж він мав на увазі, той Трамп. Ну, але ж мова сьогодні не лише про війну, а про те, що відбувається в країні. Отже, молодь, яка вийшла стояти під Верховною Радою, перед Офісом Президента, ну, коротше кажучи, вони не могли вийти під Верховну Раду, звичайно, але мається на увазі чим поближче. От, вони тиснули на нашу владу, щоб відкатили назад тиск на НАБУ, щоб перестали тиснути на НАБУ, щоб повернули незалежність. Сьогодні більше як триста голосів, всі проголосували. Юля Тимошенко включила в задню, чи дала взад, вона почала розповідати, що вона з дитинства за НАБУ, вона просто проти внешнього управління. Коротше, хтось там з її фракції дав голоси, вона не дала. Ну, коротше кажучи, вся та перипетія вже закінчилася. Вот. І на тлі цих атак, на тлі того, що наша молодь відстояла певні позиції в тилу, це дуже знаково, ну, тому що молодь стояла за себе і за тих, хто зараз стоїть на фронті. Бо дуже прикро буде, що поки хлопці і дівчата на фронті, ми тут всередині просрали країну. Пам'ятаєте, я колись про це теж казав, поки ми тут валимося по, по, по єбінях з калашами, от, дивіться, не просріть країну в тилу. Ну, от десь так приблизно це сьогодні і виглядало, і я дуже дякую тій активній частині громадянського суспільства, яка втримала головну цінність, бо справа в тому, що від сьогоднішнього голосування могло залежати другий момент, а момент називається, чи продовжиться фінансування України під час війни від, значить, з боку наших західних партнерів. Юля, до речі, хотіла зірвати цю всю історію, вона казала, що я не вірю, що фінансувати перестануть, нам все рівно давали, дають і будуть давати гроші і так далі. Тобто, ви розумієте, да, цинізм цієї кремлівської зозулі, як її називав Олег Ляшко, до речі, який зараз на фронті командує батальйоном, це так для інформації, хто не знає. Так от, ці всі історії на сьогоднішній день, можна сказати, в певній мірі закінчились, але не до кінця. Бо повністю відкатити ситуацію, яку організував Зеленський і його команда, не змогли. Зеленський все рівно впихнув невпіхуєме в цей свій законопроект, і ще ми з цим теж будемо боротися. Просто, можливо, в даний момент зіб'є ті пристрасті, ну, як мінімум, в ключі тому, що все-таки фінансування України продовжиться, а НАБУ отримає свою незалежність. Там зараз є під загрозою питання до НАБУ, які полягають в тому, чи будуть вони порушувати справу проти Свириденко, про нашої нової, нової прем'єр-міністерки, да, тому що там є питання використання літака в інтересах Єрмака. Так, це серйозне питання, воно мені теж дуже цікаве. Але наша сьогоднішня тема якраз таки не про то. Наша сьогоднішня тема – це Ваня Баканов, друг президента. І зараз саме час підписатися на канал. Вибачте за такий довгий вступ.
Файники, вподобайки, кнопка спонсорство, це ви все знаєте. PayPal, Монобанк в описі до відео ви теж знаєте. Ну, а ми що? А ми з вами починаємо. Щоб плавно перейти до теми Вані Баканова, нам потрібно трішечки пригадати про Приватбанк. Отже, що було з Приватбанком? Коломойський фактично шантажував країну постійно тим, що дайте мені рефінансування, дофінансовуйте мене, бо якщо ви цього не зробите, я покладу Приватбанк. А це, давайте говорити відверто, це постмайданівський період, це АТО, це нехватка грошей. Ну і уявіть собі дев'ятнадцять мільйонів вкладників. Да, якби поклали такий банк і він обанкротився, що було би? Правильно, ви прекрасно всі розумієте, це були би не просто мітинги, особливо на тлі АТО, після Майдану і так далі. Я впевнений, що зразу левова частина Семенченків і компанії ломанулась би шатать режим. От, я це все дуже добре пам'ятаю, я тоді був в парламенті. Ну от, і як би там не було, я вважаю, було прийнято рішення націоналізувати Нацбанк, той Приватбанк, забрати їх в тих ділків Боголюбова та Коломойського, ну і, коротше кажучи, врятувати таким чином країну і від дефолту, так само врятувати економіку, і також врятувати людей від банкрутства такого одного з найбільших банків. Я хочу сказати, що всі військові, всі-всі-всі отримували зарплати через Приват, тобто, ну, бо було зручно, Приват двадцять чотири, телефон, там, туди-сюди, дружині перекинути гроші, дітям на цукерки щось закинути і так далі. Тобто, ця історія була дуже серйозною. Тоді уряд пішов на серйозні ризики, я пам'ятаю і позицію Яценюка, і позицію Порошенка, і позицію Гонтарєвої. Звичайно, Коломойський включив всі ресурси, щоб це все дискредитувати, щоб рано чи пізно виграти назад цей суд і повернути собі знову ж таки цей вплив. Приватбанк намагався дуже багато речей зробити для того, щоб відстояти в наших судах. Ну, але, звичайно, суд в Лондоні поставив фактично крапку. Так, звичайно, ще буде апеляція, ми це розуміємо, але це вже дуже серйозна перемога, і вона є підтвердженням того, що позиція щодо націоналізації Нацбанку з боку тодішньої постмайданівської влади була правильною. Так, ми пам'ятаємо всі, як Квартал дев'яносто п'ять співав «Горіла хата палала». Це коли Гонтарєві спалили хату. Кошові, от ці всі слуги, прислужники, вони всі просто циніки, ще й використали хор вірьовки. Пам'ятаєте цю історію? Хто забувся? Ну, але саме цікаве, а хто ж почав втікати за кордон? Ті, хто націоналізовували Приватбанк? Ні. Люди якраз таки з орбіти Коломойського. Коломойський сам сьогодні під вартою, це інша історія, але той же самий Боголюбов за те, що допоміг влупити Міндіча, разом з зеленою клікою. Да? Ну, справа НАБУ. Вот. Боголюбов теж свалив, отримавши певні гарантії, що його не чіпатимуть. Ну, але я хочу нагадати, що саме в дев'ятнадцятому році була публікація стосовно сорока одного мільйона доларів коштів вкладників Приватбанку, які було виведено через кредитування компаній, пов'язаних із Коломойським, і опинилося на рахунках «Квартал дев'яносто п'ять». Ну, така історія. А хто ж там були власники? Ну, звичайно, Андрій Яковлєв, Борис та Сергій Шефір, Сергій Трофімов, ну і зрозуміло, що сам Зеленський, який, я думаю, рано чи пізно теж постане перед судом, хоча в нього сьогодні є імунітет. І ви мене зараз запитаєте, Лапін, ну не томі, ну а де ж Баканов? Де ж Баканов, про що ти нам тут обіцяв? Дійшла черга до, до Баканова. Значить, для того, щоб перемогти у Приватбанка в лондонському суді, залучалися міжнародні юристи. На це викладалися багато-багато грошей. І один з членів наглядової ради Привату написав дуже цікаву інформацію, і ось тут про Баканова. Коли я став незалежним членом наглядової ради Привату, я був шокований тим, наскільки зухвало поводилися, е, виводилися гроші вкладників з банку. Я не міг собі уявити, що таке можливо в сучасному світі. Просто майже всі гроші, що були в банку, кожен вечір опинялись на рахунках компаній, колишніх власників у вигляді кредитів, більшість з яких була без будь-яких реальних застав. Спротив нам, наглядовій раді, був шалений. Особисто я неодноразово відповідав на питання від представників влади, навіщо банк витрачає десятки мільйонів доларів на коштовних лондонських юристів. Де результат? І тут увага. ес бе у під керівництвом Баканова надсилало нам листи і прохало не відкривати нові справи проти Коломойського і партнерів, посилаючись на національну безпеку. Ви розумієте, про що йдеться мова, народ? Я дуже добре пригадую, як листами ес бе у такий собі СБшник Шило, який зараз там має підозру від НАБУ, наскільки я пам'ятаю, казав, що ви там, Укрзалізниця, там не купуйте, а отам купуйте, бо там росіяни. Я бачу, як сьогодні, вішаючи ярлик проросійських сил, зелена команда знищує будь-кого. Причому спочатку вона це робить медійно, а потім херачить вже кримінальними справами. Ну, е, цей Магомед Расул, е, як там його, оцей, що зараз е, набушник, який до сих пір знаходиться під вартою. Ну і на нього ж теж повісили питання, що він набушник, в якого батько е, мав бізнес з росіянами. І через це підозра, що іде російський вплив на НАБУ. Да? Зеленський же з цим прикривався. Потім, правда, вияснилось, що батько мав бізнес не з росіянами, а з узбеками.
І взагалі, ну, типа, ніякого російського впливу там нема. І ця справа валиться, звичайно, набушник ще поки що під вартою, якщо не помиляюсь. Ну, не знаю, може вже відпустили вчора, ну, по крайній мірі, вроді би ще ні. Так от, і точно по цій самій схемі, приславши листа від ес бе у, Баканов намагався не допустити порушення нових кримінальних проваджень проти Коломойського і банди, чи компанії Коломойського і Ко. Я тому й звернув увагу на це. І я вважаю, що саме цими діями Іван Баканов скоїв злочини, передбачені кримінальним е, правом України. А саме, зловживаючи впливом, фальсифікуючи ті чи інші речі, ну, під егідою е, не порушуйте справи, бо це перешкоджає національній безпеці і так далі, він фактично скоїв посадовий злочин. Я думаю, що в цій історії якраз таки дуже цікаво було би підняти цю справу і все ж таки при дійсному наявності цих доказів порушувати кримінальне провадження, вносити його в єдиний реєстр, і нехай Ваня Баканов пояснює, якій то такій національній безпеці шкодили кримінальні справи, порушені проти Коломойського, Боголюбова і всіх інших. До речі, Коломойський в СІЗО. Це я просто нагадую. Ну і, значить, про що розповідає далі цей чоловік, я зараз, зараз скажу. Значить, він каже, що якщо б у нас не було б сильних незалежних іноземців в наглядовій раді, не впевнений, що ми могли би протидіяти цьому тиску. Не дивно, що усякі олігархічні політики на кшталт Тимошенко навіть зараз так топлять проти зовнішнього управління. І ця перемога – це перемога десятків, сотень професійних принципових людей. Я хочу сказати, що ще за часів минулої влади було запрошено для аудиту діяльності Приватбанку саме такої міжнародної аудиторської компанії «Крол». І їхні висновки в левовій частині лягли сьогодні в позов України, в розгляд цього позову України проти Коломойського і Боголюбова, значить, колишніх власників Приватбанку. Саме ці висновки оцього агенції «Крол» дуже сильно допомогли виграти цю справу. Тобто це була, це був фундамент для цієї перемоги і типу, якби, ну, така історія. Е, значить, це допис одного з членів наглядової ради Роман Сельжук. Можете перевірити, в нього на сторінці це є латинськими буквами. От. Він тут дякує всім, хто брали участь в цій роботі, хто, як то кажуть, не давали замовчати цю тему. Персональна подяка демократичній сокирі Юра Гудименко. <laughs> То нам з тобою теж подяка, бо ми теж ходили на суди, під суди з рухом опору капітуляції. От за нас забув сказати, ну я нагадаю. Коротше кажучи, народ, дивіться. Я думаю, що тут а, ланцюжок до Вані Баканова також приведе. І на моє глибоке переконання, Ваня Баканов діяв не, не настільки у власних інтересах, скільки в інтересах, звичайно, свого боса, шефа і так далі, Володимира Зеленського. Ну, така історія. І на завершення ще одна невеличка історія. Це представниця Центру протидії корупції пані Дар'я Каленюк. Ну, на моє, на, на мою думку, конкретно звинуватила Єрмака в державній зраді. Цікавий був такий сюжет, я вам просто зараз декілька тез нагадаю. Тобто вона спочатку пригадала всім те, що саме Єрмак має колосальний вплив на Зеленського. Зеленський, він, типу, якби вони там і сплять разом про те, що писали західні медіа і так далі. Ну, ми говоримо зараз там в бункері, я там не знаю, там без подробиць. От, так от, саме Дар'я Каленюк про це написала, що вплив Єрмака на Зеленського має певні, ну, причини, для чого йому це потрібно, що він хоче цим добитися. Так от, найбільшою загрозою для Єрмака є втрата Зеленським своєї посади президента. Тому для Андрія Борисовича життєво важливо на випадок виборів, яких не уникнути після можливого замороження війни, що? Щоб переконати Зеленського йти на другий термін і організувати ці вибори таким чином, щоб Зеленський точно виграв. Оце є важливі пріоритети для Єрмака, на думку Дар'ї Каленюк. І найлегший спосіб це зробити, що? Правильно, перетворити Україну із демократії на автократію. Тому, доки в Єрмака зберігається абсолютний вплив на Зеленського, від нього будуть далі спроби підставити всю країну, аби лиш би зберегтись у владі. І якщо ціна питання провал євроінтеграції та допомоги Заходу, ну нам під час війни, ми ж фінансуємося за рахунок західних партнерів, правда? То для Єрмака це не біда. Я не здивуюся, якщо Єрмак, каже Дар'я Каленюк, може погодитися для цього на шкідливий для нас компроміс з росіянами. І тут дуже цікава історія, тому що отут якраз таки в цій ситуації, зараз я вам покажу е, сторіночку, на якій про це розповідає представниця Центру протидії корупції. Вот, я вам зараз відкрию цю сторіночку, можете переконатися, це Ігор Лапін не придумав. Так от, про що йдеться мова? Що вона не здивується, якщо Єрмак може погодитись для шкідливий для нас компроміс з росіянами. Зверніть увагу, що минулого тижня переговорний трек з русскими в Стамбулі повністю був під контролем Єрмака та його вірного прихвостня Умєрова. Про що вони вдвох труть з русскими під пильним наглядом Ердогана, це велике питання. Ну, я вам вже казав, що фактично на даний момент Зеленський, підставивши фактично всю країну під зупинку допомоги, лиш би заволодіти правом впливати і тиснути на НАБУ, він вже зробив те, що він зробив. Але, знову ж таки, це все робилося для чого? Ну, я думаю, що це робилося лише для власного порятунку, власної шкури. Е, хто не знав, хто читав, хто не читав, але для тиску на НАБУ була придумана Те Ес Ка у Верховній Раді, ну, в якій, яка центральною фігурою були представники партії «Батьківщина». Але в зв'язку з тим, що справа Міндіча просуватися почала дуже швидко, а отже, я так розумію, що в НАБУ криша теж тече, бо якось та інформація, зливи продовжуються, незалежно від того, що вже звільнили того ж самого Углаву, якого звинувачували у зливах справ набушних і так далі. Та, пам'ятаєте, працював такий набушник, був заступник цілий. Так от, я думаю, що зливи з НАБУ не припинилися, вони зрозуміли, що скоро прибіжать за Міндічем. Міндіч вискочив за кордон, умовляти Чернишова повернутися. <laughs> Чернишов повернувся, а Міндіч не лох, він не повернувся. Ну, така історія. Отже, Дар'я Каленюк, ну, чітко дала зрозуміти, що Єрмак готовий покласти демократичний розвиток країни на плаху заради порятунку е, своєї шкури, а свою шкуру може врятувати лише, якщо Зеленський переможе. А Зеленський може перемогти лише ставши диктатором, якому перестане допомагати Захід. А ставши диктатором, якому перестане допомагати Захід, ми таким чином цю війну не, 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 не довеземо. На нашу користь мається на увазі. Така логіка речей, я вам про неї розказав, а про те, що в Зеленського вже появилися диктаторські замашки, я вам просто приведу одну єдину цитату і на цьому поставимо крапку. Отже, Зеленський в одному з інтерв'ю почав розповідати в контексті тиску на НАБУ і так далі. Для мене було дуже важливо, щоб ми адекватно почули та відреагували. Люди попросили змін, і ми відреагували. Челядь прийшла с челобитной к царю-батюшке, и они, император всея України Руси, послухали та відреагували. Удовлетворили челобітною челяді. Так виглядає поведінка Зеленського, і я хотів на ній загострити увагу, про це розповідав, до речі, дуже гарно Віталій Портніков, хто пропустив, в нього на каналі це є. Це авторитаризм, народ, це авторитаризм, коли він реагує, як би мовити, як цар на прохання людей, які попросили, він не відреагував. Хочу сказати, що люди не попросили, вони вийшли з картонкою і написали: лучше б тебе мама Ріма вистяла на картонку. Це мітинг, це протест. Я вже наголошую, коли не чують протестувальників, це одна історія. Коли б'ють протестувальників, <laughs> приходять справжні революціонери. Тому інстинкт самозбереження в Зеленського ще спрацював, але хто його знає, куди його далі заведе Єрмак. Ми переможемо, і слава Україні!